Але повернемося до російського зомбоящика. Він буквально кишів так званою новою елітою, тих, кому вдалося вижити після так званої СВО.
Идут годы, меняется мода, но каждый Новый год страна встречает с голубым огоньком. Особые гости программы – участники специальной военной операции. В Москву многие из них приехали прямо с фронта, иногда буквально на несколько часов.
Одним із тих, хто на кілька годин забіг в студію Первого канала із фронту, виявився сержант центрального спеціального призначення «Вітязь» Росгвардії Лев Макеєв. І це той самий підрозділ, який у березні 2022-го вчиняв звірства у Бучі. А за словами місцевих жителів, яких тоді цитувало агентство Reuters, найбільше насильства було тоді, коли до штабу приїжджав, цитую, таємничий командир, який приховував власне обличчя. У вересні 2022-го, за словами вже самого військового злочинця Макеєва, він брав участь у боях під Харковом, які, нагадую, закінчились відступом терористичної армії. Ще одним військовим, який з'явився у блакитному вогнику, виявився заступник командира парашутно-десантного батальйону Денис Скакуновський. На початку вторгнення до України він служив ротним замполітом 56-го десантно-штурмового полку в Криму і разом з своїм підрозділом штурмував Херсон.